Дикі квіти зустрічаються в достатку в садах з холодним кліматом, і є так багато витривалих сортів. Незалежно від того, вирощені з насіння, розсади або придбані рослини, польові квіти ідеально підходять для сезонного переходу саду від зими до весни та навіть пізніше. Вони несуть із собою барвисту пишність і легкість у догляді. Ми знаємо, які переваги польові квіти приносять саду: яскраве цвітіння, різносезонна привабливість і важливі джерела їжі та покриву для бджіл, метеликів, колібрі та інших запилювачів. Кольорові комбінації нескінченні та доповнюють одна одну в невимушеній, неформальній композиції, яка гуде та брижі крізь ландшафт. Живучи в Колорадо, я пам'ятаю радісне видовище першої квітки коломби, першого люпину, першого квітучого після зими. Квіти з'являються майже вночі, вітаючи теплу пору року. Тут ми милуємося тими зимостійкими польовими квітами, які оживляють ландшафт протягом наступних сезонів, розквітаючи. Our favorites. Агастач. Насіння анісу ісопу. Метелик молочай. Насіння молочаю Hello Yellow Butterfly Flower Seeds. Чорноока Сьюзан. Насіння чорноокої Сьюзан. Агастаче. Ботанічна назва. Агасточ фоеникулам. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від 2 до 4 футів. Зони зимостійкості. З 4 на 8. Агастахе, або анісовий ісоп, є фаворитом витривалих диких квітників завдяки своїм ароматним листям і ніжним трубчастим сувіттям. Найефектніша з місцевих монетних дворів, Агасточ фоеникулам, має пурпурно-блакитні колоски, які піднімаються над сіро-зеленим листям і є багатим джерелом нектару для бджіл, метеликів, колібрі та інших запилювачів. Агасточ фоеникулам походить із північної частини Північної Америки та має широкий ареал. Численні види та сорти агастачі доступні для надійного цвітіння, яскравого кольору та високої продуктивності в саду. Серія Агасточ Поукиту – символ товарного знака Orange – це надійний садовий виконавець, який виблискує рясними помаранчевими квітами. Це улюбленець метеликів. Агастахе рясно цвіте влітку до заморозків і чудово поєднується з іншими польовими квітами, такими як айстра, шавлія, солідаго та синьоглазка. Він процвітає на повному сонці у вологих і сухих ґрунтах, якщо вони добре дреновані. Обріжте відцвілі квіти, щоб насолоджуватися рясним цвітінням протягом усього сезону. Айстра.
Ботанічна назва: Естер spp, Symphyotrichum spp. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота. Різноманітні. Зони зимостійкості. З 3 на 8. Родом із Північної Америки, айстри є улюбленими садами, їх легко вирощувати, вони мають насичено сині, фіолетові, лавандові та рожеві квіти, схожі на ромашки. Вони влаштовують видовищне шоу пізньої осені, коли інші квіти починають виянути. Айстра, що в перекладі з грецької означає зірка, цвіте зіркоподібними квітами, схожими на ромашку, яскравих відтінків синього, рожевого та фіолетового. Деякі мають дрібні, але рясні квіти, які створюють суцільну кольорову ковдру. У всьому світі існують сотні видів айстр, хоча ботаніки переглянули класифікацію родів на основі дезоксирибонуклеїнова кислота і морфології. Багато айстр, що походять із Північної Америки, зараз класифікуються в роду Симфаеотричем, включаючи різновиди айстр гладких, айстр ситцевих, айстр вересових, айстр деревних і айстр запашних. Різноманітність айстр означає різноманіття адаптивності та часу цвітіння в саду. Наприклад, деревні айстри тіньові тривалі і цвітуть на початку літа, тоді як запашні айстри воліють сонячне світло і цвітуть пізньої осені. Ця послідовність цвітіння допомагає підтримувати запилювачів протягом сезонів. Айстри віддають перевагу постійно вологому ґрунту, багатому органікою. Забезпечте хорошу циркуляцію повітря та проріджуйте стебла влітку, якщо щільність перешкоджає потоку повітря. Ці кроки разом із хорошим дренажем запобіжать хворобам листя. Баптісія. Ботанічна назва: Бептизія острелис. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота. Від 3 до 5 футів. Зони зимостійкості. З 3 на 9. Баптізія, або синє помилкове індиго, є улюбленою витривалою багаторічною дикою квіткою, наповненою солодкими блакитними квітами бобових навесні та влітку. Його синьо-зелене листя м'яке, пишне та привабливе протягом усього сезону. Після того, як квіти зів'януть, колоски утворюють ефектні насіннєві коробочки, які додають зимового інтересу. Баптісія походить із східної частини Сполучених Штатів і росте в природі на берегах струмків, на луках і рідколісях. Чистий вид дуже красивий, а прекрасні сорти з блакитними, фіолетовими, білими та жовтими квітками легко доступні. Місцеві бджоли та дежамелі їх цінують. Лауреат нагороди Асоціації багаторічних рослин, баптисія довгожитель і заслуговує місця в саду. Його легко виростити з насіння, яке швидко проростає.
Для вирощування рослин від насіння до цвітіння може знадобитися кілька років. Для більш швидкого цвітіння вибирайте розсаду або покупні екземпляри. Чорноока Сьюзан. Ботанічна назва: Редбекія фугда. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота 1,5-4 фути. Зони зимостійкості. З 3 на 9. Чорноока Сьюзан з її рясними золотистими квітами, схожими на ромашку, і темними центрами, це безперервне, ефектна демонстрація квітів з літа до осені. Рідна витривала польова квітка, рудбекія, культивується для використання в саду як масова посадка, бордюрна рослина та контейнерна рослина. Ідеально підходить на лузі або в саду. Чорноока Сьюзан – довгоквітуча багаторічна рослина, що походить з південного сходу, центру та заходу США. Влітку на окремих стеблах з'являються яскраво-золотисті ромашкові суцвіття з шоколадними серединками, які цвітуть до заморозків. Рудбеки – адаптивні рослини, які процвітають у різноманітних умовах, включаючи спеку, вологість і посуху. Це чудові варіанти для вирощування будь-якого розміру, які в природі зустрічаються на луках і в преріях. Індіан Сама цвіте пізно і довго зберігається. Синеглазка. Ботанічна назва: Сисеринчам еспіпи. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота від 6 до 24 дюймів. Зони зимостійкості. З 2 на 9. Синьоглазка, представник сімейства ірисових, насправді не є травою, а квітучою однорічною або багаторічною рослиною, залежно від виду. Його прямі лопаті надають саду витривалих польових квітів трав'янисту текстуру, створюючи гарний контраст листя з іншими формами листя. Блакитні зіркоподібні квіти надають рослині м'який вигляд, компенсуючи його жорсткий габітус. Існує багато видів сисеринчем, і, ймовірно, один з них підійде для вашої кліматичної зони, оскільки їх діапазон коливається від дуже витривалих до більш помірних. Сисеринчем монтанам, суворий блакитноокий, є хорошим зимостійким видом, який у природі зустрічається в преріях Середнього Заходу Сполучених Штатів. У нього трохи ширше листя, ніж у інших видів, і милі фіолетові квіти. Сисеринчам анастифале, луусерн, особливо ефектний, оскільки він дає більше квітів, більший за розміром і цвіте довше, ніж чистий сорт. Люцерна є зимостійкою в зонах з 4 по 8 і легше пересівається, ніж інші сорти. Якщо ви не хочете, щоб ваша блакитноока пересівалася, обріжте її після того, як квіти зів'януть. Дзвони.
Ботанічна назва: Метенже SPP. Сонячні вимоги. Півтінь. Висота від 1 до 4 футів. Зони зимостійкості. З 2 по 8. Дзвіночки дарують саду солодкі вкраплення синьо-фіолетового кольору. Навесні та влітку квіти у формі дзвоників витончено звисають із листяних дугоподібних стебел над щільними купками. Метенжа силеате, або гірський дзвіночок, походить із західної частини Сполучених Штатів і стійко переносить посуху та екстремальні температури. Найвищий з дзвіночків, М. силеате, дає рожеві бутони, які розкриваються в насичений фіолетово-блакитний колір і стають рожевими, коли квіти старіють. Листя і квіти їстівні, смачні в літньому салаті. На сході США навесні з'являється ефемерний дзвіночок віргінський, який кілька тижнів прикрашає сад небесно-блакитними трубчастими квітами. Метенжа воргінайка є місцевим видом, який перебуває під загрозою зникнення у своєму ареалі через зміни середовища існування, але у відповідному місці він натуралізується та легко пересівається. Насіння дзвіночка має користь від скарифікації для проростання. Перед посівом натріть насіння наждачним папером середньої зернистості. Дзвоники найкраще ростуть у вологих умовах, у рідних місцях існування вздовж берегів струмків, вологих лук і вологих лісів, але їм потрібен хороший повітрообмін, щоб запобігти борошнистій росі. Метелик молочай. Ботанічна назва: Асклепій горбковий. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота від 18 до 24 дюймів. Зони зимостійкості. З 3 по 11. Красива, витривала польова квітка, яка приносить користь метеликам-монархам, є виграшем для саду диких квітів. Як садівники, ми усвідомлюємо запилювачів та їх екосистему, і ми можемо покращити наш куточок природи, додавши більше молочаю. Висаджуйте його групами, маса квітів корисніше рідкісних включень. Молочай метелик, Акалпес тубероусе, може похвалитися яскравими червоно-помаранчевими сувіттями з плоскою верхівкою. Hello Yellow – життєрадісний сорт з чіткими, сонячно-жовтими квітками. Барвисті квіти та солодкий нектар приваблюють цих важливих запилювачів і пов'язаних із ними корисних комах. Попелиця часто супроводжує молочай, але зазвичай не впливає на здоров'я рослини. Боротьбу з попелицею здійснюють такі хижі комахи, як оси, щирики та сонечка. Акалпес інканая, або молочай болотний, є найкращим вибором для вологих ділянок саду. Його природне середовище існування уздовж болотистих країв ставків, боліт і лісів.
Він дає гарні кисті плоских насичено-рожевих квітів, що є ідеальним місцем для посадки метеликів. Товариство САСИС пропонує численні ресурси щодо запилювачів, включаючи путівники щодо місцевих сортів молочаю, характерних для регіону. Коли у вашому саду буде багато молочаю, а квіти посіяні, зберіть трохи, щоб поділитися з сусідами та колегами-садівниками. Колонія є постійною зупинкою для монархів. Шукайте лялечку манерк із оздобленням золотими нитками після того, як гусениці погризли рослину. Площа водозбору. Ботанічна назва. Екуалидже spp. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від 6 до 48 дюймів. Зони зимостійкості. З 3 на 8. Коломбіна – елегантна місцева витривала польова квітка з квітами, схожими на орігамі, які приносять радість після довгих зим. Привабливі складні листя коломбини швидко з'являються, коли температура підвищується, і ось квіти з'являються як ліхтарі, що пливуть на високих стеблах. Звисаючі квіти варіюються від яскраво-червоних і жовтих до красивих блакитних, фіолетових і рожевих, залежно від сорту. Колібрі та інші запилювачі цінують нектар із трубчастих квіток, а птахи восени харчуються насінням. У наявності багато зимостійких видів, виберіть той, який особливо підходить для вашого клімату. Коломбіна східна червона, Aquilegia canadensis, має ефектні червоно-жовті дзвонові квіти, добре розмножується багаторічно і поширюється самосівом. Екуалидже куерули, популярна рослина раки Mountain Blue Columbine, приносить у західний сад квіти реліквії, які є фіолетовими та білими з жовтими тичинками. З природним місцезростанням по узліссях, галявинах.